Дітки, послухайте, будь ласка, чудову казку про лісову мавку. Давним-давно у самому серці дрімучого лісу жила лісова мавка. Вона була духом цього лісу, його душею і захисницею. Мавка була незвичайною дівчиною. Вона могла розмовляти з деревами і тваринами, розуміла їхню мову і відчувала їхні радощі і печалі. Мавка любила свій ліс понад усе на світі. Вона оберігала його від зла, захищала його мешканців і завжди була готова прийти на допомогу. Мавка була духом лісу, його чарівною господинею і захисницею. Вона не схожа була на звичайних людей, адже її волосся кольору зеленого листя, а очі сяють, як зорі. Вона вміла розмовляти з деревами, квітами, з тваринами. Вона знала всі-всі таємниці лісу і його мешканців. Вона була доброю і щирою, завжди готова була допомогти тим, хто потребує її допомоги. Звірі та птахи любили її і довіряли їй свої секрети. Мавка оберігала ліс від зла і завжди стежила за тим, щоб у ньому панував мир та спокій. Можливо, ця дівчина живе і за наших часів у дрімучих лісах, адже вона – це символ краси, гармонії та єднання з природою. Вона нам нагадує про те, як важливо берегти і любити наш навколишній світ. Дівчина охороняє свій ліс і його мешканців, і всі знають, що ліс у безпеці, поки є там вона.